Отже, громадянин уклав з двома банками угоди. Перший банк – це дванадцять відсотків, а другий банк – це п'ятнадцять відсотків річних. Нам сказано, що загальна сума грошей – це п'ять тисяч гривень. Запитання, скільки грошей взяв клієнт під більші відсотки? Тобто давайте вважати, що під п'ятнадцять відсотків він взяв х гривень. Тоді під дванадцять відсотків це буде п'ять тисяч мінус х гривень. Порахуємо далі, скільки ж буде відсотків за користування першим кредитом. Ми дванадцять відсотків перетворюємо в дріб, це нуль цілих дванадцять сотих, і множимо на п'ять тисяч мінус х. В другому випадку нуль цілих п'ятнадцять сотих ми множимо на х. Тому загальна сума відсотків – це нуль цілих дванадцять сотих на п'ять тисяч мінус х, додати нуль цілих п'ятнадцять сотих х, за умовою ця сума дорівнює шістсот п'ятдесят чотири гривні. Ось таке рівняння отримали. Далі розв'язуємо його, відкриваємо дужки. Якщо ми дванадцять помножимо на п'ять, це шістдесят. І потім дві цифри, ну тобто шістдесят, а потім ще дописуємо оці три нулі, а потім дві цифри коми відокремлюємо, в результаті, як ми бачимо, буде шістсот. Отже, шістсот мінус нуль цілих дванадцять сотих х плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих х дорівнює шістсот п'ятдесят чотири. Зводимо подібні, і це буде нуль цілих три сотих х дорівнює. Переносимо шістсот вправо, буде мінус шістсот, і в результаті п'ятдесят чотири. Отже, щоб знайти х, ми п'ятдесят чотири маємо поділити на нуль цілих три сотих. Кому переносимо вправо на дві цифри, і в результаті п'ять тисяч чотириста ділимо на три. І це буде мати тисячу вісімсот гривень. Отже, під п'ятнадцять відсотків клієнт має взяти тисячу вісімсот гривень. Задача на рух, тому ми пишемо швидкість, час і відстань, величини, які фігурують в цьому випадку. І йде мова про те, як рухається велосипедист і пішохід.
Нас просять знайти відстань між містами, якщо швидкість велосипедиста на дванадцять кілометрів за годину більша за швидкість пішохода. Хоча тут просять знайти відстань між містами, зазвичай ми те, що в умові задачі запитують і позначаємо через х. Але в даній задачі зручніше через х позначити швидкість, між ними порівняння. І так як швидкість велосипедиста більша, то ми меншу швидкість пішохода позначимо через х кілометрів за годину. Тоді швидкість велосипедиста буде більша, отже х плюс дванадцять кілометрів за годину. Велосипедист долає відстань за дві години, а пішохід за шість годин. Тому знайдемо цю відстань. Для цього швидкість помножимо на час. Отже, велосипедист два на х плюс дванадцять, а пішохід шість ікс. Так як іде мова про одну й ту ж саму відстань між двома містами, то рівняння буде наступним. І далі ми це рівняння розв'язуємо, розкриваємо дужки і переносимо змінні в одну сторону, числа в іншу. Я перенесу змінні вправо, тому що тут буде знак плюс, хоча можна було б і вліво. Таким чином ми будемо мати, що чотири ікс дорівнює двадцять чотири, звідки х дорівнює шість. Отже, шість, наприклад, це швидкість пішохода. А так як він е, час має подолання відстані шість годин, то відстань, яку пройшов пішохід, буде шість помножити на шість, тридцять шість кілометрів. Оце відстань між двома містами, і це ми записуємо в, як відповідь до першого питання. Відстань між містами тридцять шість кілометрів. Далі нас запитують, через скільки годин після початку руху зустрінуться вони, якщо вирушили назустріч один одному з цих самих двох міст. Якщо вони рухаються назустріч один одному, то швидкість їх зближення буде дорівнювати. Ну, ми знайшли в одного швидкість пішохода шість, в велосипедиста швидкість, як ми бачимо, шість плюс дванадцять – це вісімнадцять кілометрів за годину. І тому швидкість, з якою вони зближуються, наближається один до одного, це вісімнадцять додати шість, двадцять чотири кілометри за годину. А щоб знайти, через скільки годин вони зустрінуться, ми маємо цю відстань, а це тридцять шість кілометрів, поділити на двадцять чотири. Я запишу це, наприклад, в вигляді дробу, це буде тридцять шість двадцять четвертих. Скоротимо чисельник і знаменник на дванадцять, наприклад, і це буде три других або одна ціла п'ять десятих годин. От через стільки часу вони зустрінуться, і це відповідь до другого питання.
Відповідь на перше запитання ми можемо знайти і дати, навіть не знаходячи, яку кількість жіночого взуття і дитячого було пошито. Чому? Нам сказано, що жіноче пошито в п'ять разів більше, ніж дитяче. Тому якщо дитяче – це х, то жіноче – це п'ять ікс. І так як порівнюють кількість жіночого взуття з дитячим, то те, з чим порівнюють, це сто відсотків. А так як один ікс – це сто відсотків, то п'ять ікс, звичайно, це буде п'ятсот відсотків. А отже, було більше на чотириста відсотків. Значить, в першому запитанні відповідь чотириста. Друге. А тут уже скільки пар дитячого взуття було пошито на цій фабриці. Вже будемо рахувати. Так як ми визначили жіноче і дитяче, а чоловіче нам відомо, то разом це буде х плюс п'ять ікс і плюс чоловічого дві тисячі сто пар, то разом це п'ять тисяч триста сорок. Ось таке рівняння ми отримали і далі будемо його розв'язувати. шість ікс дорівнює, переносимо сюди, змінюючи знак, і будемо мати три тисячі двісті сорок. Тому для того, щоб знайти х, ми три тисячі двісті сорок поділимо на шість по п'ять, двадцять чотири по чотири і зносимо нуль, п'ятсот сорок. Отже, х п'ятсот сорок. Це ми знайшли кількість дитячого взуття, тобто те, що у нас питають в умові задачі, п'ятсот сорок. Відповідь ми маємо надати у вигляді двох чисел, розділених крапкою з комою. Тому ми запишемо так відповідь чотириста і п'ятсот сорок. Ось така має бути відповідь.